Європейський Союз має стати демократичною федерацією націй, а не наднаціональною наддержавою. Таке бачення майбутнього ЄС висловив президент Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу на сесії Європарламенту у Страсбурзі.
The present European Union must evolve.
Сучасний Євросоюз повинен еволюціонувати.
And let's not be afraid of the word.
Не треба боятися слова «федерація».
We will need to move towards a federation of nation states.
Так, нам потрібно рухатися у бік федерації національних держав.
This is what we need.
Не наддержави, а демократичної федерації національних держав, здатної подолати наші спільні проблеми через делегування частини суверенітету таким чином, щоб кожна країна і кожний громадянин могли краще керувати своєю долею.
Not a super state. A democratic federation of nation states that can tackle our common problems through the sharing of sovereignty in a way that each country and each citizen are better equipped to control their own destiny.
Пан Баррозу підтвердив непохитність валютного союзу ЄС і повідомив про плани створення єдиної європейської системи банківського нагляду, щоб ефективніше боротися із кризою. А до 2014-го має бути завершена розробка нових базових угод Євросоюзу.